Так що, друзі, отака красота. І запах іде. Да, Леся Петрівна? Леся Петрівна вже не втрималася. Так що запах не такий, як в селі, але як у місті. Так що, вірніше, зараз запах у нас у дворі, як в селі колись був. О. Пахне просто капець, слюни просто течуть. От. А не пахне в селі, того що в селі вже мало хто смажить і мало хто годує. Так що ми зараз нарізали такого сальцової заготовочки, нашкварили, порізали підчеревиночку. Так, зараз підготуємо цибульку, м'яско, все. І отака ось красота, шкваркота. Ну, от, напишіть в коментарях, хто пам'ятає, як воно колись було в селі. Ну, навряд що воно вже буде це все діло, так як колись було раніше, що в кожному дворі була свиня. Але біда в тому, що, мабуть, наші батьки не навчили нас рахувати і правильно годувати. Тому що раніше було все колгоспне, все твоє. Так що давайте не будемо говорити, як було раніше. Раніше ви були комуняками і считали, били себе в груди, а зараз кричите «Слава Україні!». Я маю на увазі про тих, хто пише всяку єресь, яким, ну, більше трошки як мені. Так що так, слава Україні!